Семінар-тренінг «Орієнтування та мобільність. Основи реабілітації людей з порушеннями зору». Тема: використання тактильних орієнтирів під час орієнтування та переміщення простором. Відеоконспект створено на основі робочої відеозйомки впродовж семінару. Однією з основних функцій білої тростини є орієнтувальна функція. Користувач, тримаючи в руках білу тростину, яка має постійний контакт із поверхнею, тобто ковзає по поверхні шляхом опосередкованого дотикового сприймання, отримує необхідну інформацію про наземний простір, яким рухається. Успішність просторового орієнтування та переміщення багато у чому залежить від вміння знаходити та використовувати наземні підлогові тактильні орієнтири.
Ух ти.
Так, ми переходимо дорогу, це виїзд з якоїсь маси. Тут ті самі кущі, такі ж самий низенький бар'єр.
Головне, щоб не було дерев. Попереду нема дерев?
Ні, дерев є, але не так високо, щоб ти їх зачіпляла.
Ой.
Ой, не так низько, щоб ти їх чіпляла.
Зрозуміло.
Опустили і пішли. Якщо вже підняли, то опустили і пішли. Умничка. Ліва нога без тростини. Так, зрозуміло, на проїзній частині краще не стояти.
Під просторовим орієнтуванням слід розуміти сукупність дій, спрямованих на визначення власного положення в просторі відносно навколишніх об'єктів чи певних орієнтирів. Просторове орієнтування та переміщення людини із порушеннями зору за допомогою тактильних елементів відбувається завдяки використанню тактильних властивостей тих чи інших об'єктів та розумінню місця їх розташування, положення у просторі, а також співвідношення між ними. Завдяки сприйманню тактильних елементів, розташованих на шляху руху незрячої людини, також тактильному співвідношенню різниці фактур, яка сприймається на дотик за допомогою білої тростини, особа з глибокими порушеннями зору отримує необхідну інформацію про навколишній простір, необхідний напрямок руху, а також попередження про небезпеку або перешкоду на шляху руху.
Тримайся правого орієнтира. Правий.
Тактильними орієнтирами в відкритому просторі можуть бути бордюрний камінь, газон, пішохідна доріжка, яка з одного чи двох боків має різне за фактурою покриття зі стандартних матеріалів. Крім того, покриття може бути комбінованим, коли на пішохідних доріжках покладено різні типи тротуарної плитки, бруківки, асфальту, які відрізняються за фактурою, тобто мають відповідну тактильну відмінність. Решітки водовідведення, поєднання розташованих поруч асфальту, гравію, землі також є тактильними орієнтирами при просторовому орієнтуванні та переміщенні.
Наступне завдання: ми забираємо інший орієнтир, газончики, маленька бровка. Знову ж таки, там, де вона є, пройтись навколо школи по цьому тактильному орієнтирчику і повернутися сюди. Тільки по прямій. Прямій без орієнтира. Прямо кутник робимо. Так. Ж є, да? Є ж. А, ну там же він все одно був. Тобто можна знайти де ходити, да? Підходимо до мене. А.
Ну да, мені подобається поки. Да, я неправильно роблю, що я йду.
Ну,
Тактильними орієнтирами в закритому приміщенні можуть бути плінтуси, килими для витирання ніг, килимові покриття, поєднання різних типів підлогової поверхні, яка відрізняється одна від одної за фактурою, стіни.
А зараз
острівець. Острівець. Зрозуміло, да? Не фігня, ну він попереджає, чому саме фігня? І ось попереджувальна. І знайди направляючу, яка повинна направо тебе. Знайди. Ну, від краю дороги. Не треба. О, знайшла? Все, по ній йдеш до наступного перехрестя. Така ж сама схема. Є інформаційна поперечна через весь тротуар. Знайди мені її.
Останнім часом громадський простір облаштовується системами спеціальних тактильних смуг, направляючих, попереджувальних, інформаційних. Спеціальні тактильні смуги, так звана тактильна плитка – це покриття, виготовлене зі спеціальних тактильних індикаторів. Такі індикатори встановлюють на поверхню пішохідних шляхів вулично-дорожньої мережі, наземні, та на підлогове покриття всередині будівель і споруд, підлогові.
Мав би бути переді мною?
Ти чуєш? Ну, де зліва? Зліва, так, це перехрест. Я не вірю, що в тебе таке дезорієнтування. Як це перед тобою? Ти ось знайшла край дороги, знайди мені попереджувальну. І ось, все, курось карандашиком слухаємо. Скажіть, будь ласка, я зараз покажу. Так ти правильно чи ні?
Ні.
Ні.
Ми ж не захищаємо себе.
Ми все одно повинні наліво.
Але, а зручно так іти? Скажіть, зручно. Отже, це просто тактильний орієнтир, який ми використовуємо напрямок руху і нічого більшого.
Так тут уже непонятно в некоторых местах, де тактильно, де асфальт.
Наразі є дуже поширений стереотип, що саме тактильна плитка забезпечує людині з порушеннями зору вільне та безпечне орієнтування та переміщення в просторі. Насправді це хибна думка, адже будь-які тактильні орієнтири, стандартні, бордюрний камінь, плінтус, стіна будівлі або спеціальні тактильні смуги в рівній мірі слугують допоміжними засобами у просторовому орієнтуванні та переміщенні незрячої людини в просторі. Від проінформованості людини з порушеннями зору про місце розташування тактильних орієнтирів, вміння користуватися різними видами тактильних орієнтирів залежить її безпека, можливість планувати та проходити маршрути будь-якої складності.
Я буду керувати. Таня Гребенюк керує. Добре, добре, добре. Не косимо косою, не зліва направо, а право, ліва, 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 ліва, право.
Але ти маєш отак тут орієнтуватися ще так і так. В тебе має бути орієнтування, так, орієнтування права. Так.
Що ми зараз шукаємо?
Трошки ширше.
Ми зараз шукаємо доріжку, яка може відійти.
Добре.
Стоп, стоп, стоп.
Тобто зараз верх з верхній орієнтир і знайти до поворіт, це буде якби більш просте, а це вже буде більш складне, розумієш? Добре.
Коротше кажучи,
Де буде в нас дорога, поворот? Так.
Стоп, складніше. Ну, на першому етапі, розумієш? Чи не згідна?
ну,
Так, але ж ми ж кажемо, від простого вторая ручка свободненькая.
Отак прямо. Прямо.
Нам же треба направо зараз, так? Да?
Право, звичайно.
Направо, ну пішли направо. Треба.
А?
Якщо треба направо. Добре, і шукаємо правий орієнтир. Правий орієнтир шукаємо. І пішли, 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 пішли. Правий орієнтир шукаємо. Добре, чудово. Йдемо до Вишгородській. Йдемо до Вишгородській. Сама слухай.
Через... Це вже дуже круто. Тому що дуже напружено.
От ти ж кажеш, якщо клієнт відчуває, що йому там комфортно.
Давай передамо. Ні, чекай, є компенсація, а є вже компенсація.
І ти робиш отак. Раз, раз, і все. І ти вже не торкаєшся, а тут вже торкаєшся.
Чому саме? Тобто зараз в тебе є ковзання. Так?
А треба і або має непомітно.
В тебе ковзання немає зараз. Є. Добре, хорошо, добре.
Бо воно чіпляє.
Якщо ковзання, то давай.
Я знаю.
Це чіпляє.
Мусиш її повести. Орієнтир в тебе є.
Добре, добре, добре.
От, припустимо, я тут уже змінила.
Зараз ти втратиш орієнтир, але прямо поки не знайдеш.
Добре. Це я тобі просто
Давай
Люда, ручка, ручка, ручка.
А, бровка.
Я вас вітаю, оплески!
Садика по мусорке дать.
Оплески всім нам!
Садик, по мусорке надо дать.
Ребята, я вас вітаю з вашим першим маршрутом.
У пакеті додаткових тренінгових матеріалів підготовлено 7 відеоконспектів на основі окремих тем, розглянутих на семінарі. Семінар-тренінг «Орієнтування та мобільність ОНМ. Основа реабілітації людей з порушеннями зору. Загальний огляд. Біла тростина. Picture Maker Wheatley Tactile Diagramming Kit. Планшетка інструктора з просторового орієнтування. Облаштування простору для проведення занять курсу просторового орієнтування та мобільності. Використання тактильних орієнтирів під час орієнтування та переміщення простором. Формування вдосконалення навичок відчуття відстані, ходити прямо, здійснювати повороти без використання тактильних орієнтирів, орієнтування та переміщення в відкритому просторі, проходження маршруту у межах району. Це відео створено проектом «Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору», який реалізовано ГС ВГО Національна асамблея людей з інвалідністю України спільно з кафедрою офтальмопедагогіки та офтальмопсихології факультету спеціальної та інклюзивної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова за підтримки ПРООН в межах проекту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.